Так, друзі, ми приїхали в Будапешт, прилетіли, йдемо шукати кантор, де поміняти грошики. Тут у них страшенна інфляція, в них тут тисячі. Так що ціни ми купили.
Я в ту сторону треба.
Так. Тут Сашка йде на екскурсійну подорож. Ми йдемо шукати, де можна поміняти грошики, бо ми не поміняли, на, в аеропорті не поміняли. Але пройдемося ось такою алеєю від е, набережної. Пройдемося в цю сторону.
Це центр.
Це все центр. Трішки дощик покрапує. Буде дуже прекрасно і чудово.
Люди були наверху.
То тут?
Я не знаю. Знову те, що потрапили?
Ну, то дивись, як уже тут почало. Знаходимось.
Дуже гарно там.
Та брама така, ух. Там не знаю, що то якийсь, напевно, костел. Цікаво, де ми знайдемо обмінник, аби вже хоч якоїсь кави попити. Йдемо алеєю.
Багато дуже німців, багато а, німців, іспанців.
Так. Тут, звісно, напевно, і курс буде. Там був вісімдесят сім дев'яносто. Ну, ми, наш канал Mincu Lincu подорожуємо бюджетно.
Підписникам то не треба знати, бо підписники і так тому не орієнтуються.
<laughs> Будуть орієнтуватись, коли...
У нас немає золотої карточки.
Ні, в нас немає золотої картки. Нідор, уліця Нідор. Нідор. Ось так. Такі вузесенькі вулиці, ти бачиш? А такі, як у Львові, оці колони такі, бачиш? Які не пропускають валідатори.
Валідатори. Не валідатори, а стримують там жарт. Різними автомобілями.
Ти чуєш багато німців? Якийсь дощик покрапує, покрапує, надкрапує.
Mincu Lincu вже втомився, вже хоче щось.
Так. І то.
Вже <laughs> від прогулянки.
Апероль. Просто апероль взяти.
Магніти по три євро.
Ну, не є дорого.
Та не є дорого.
Є?
З мене ще досі повітря виходить з вух. Вже так давно не літав, що <clears throat> і вуха такі закладені. А та біля мене ще сиділа, така там дівчина. Що?
Воно ще це, це сюди.
Який собор?
Оцей впереді, який там є е, смотрова площадка. Мі... Ні, шістнадцять тисяч, на шість. шістнадцять тисяч чотириста, так.
шістнадцять тисяч чотириста.
п'ятсот, п'ять тисяч.
Боже, які тут тисячі, мільйони. І бери, розберись, скільки що тут за...
Я поклав.
Візьми чек, будь ласка.
Конечно.
Ти перерахував? шістнадцять тисяч чотириста?
А як я якого суму?
По скільки тут? По десять? По дві, по дві тисячі.
По дві тисячі.
Скільки є?
Раз, два, три, чотири, п'ять, тисяча п'ятсот.
Та тут тисяча.
тисяча п'ятсот щось там. сорок і, напевно, так виходить. А то комісія, напевно.
Так? Mm.
Так, то комісія ще. А, бач, там люди ходять зверху.
Ну що? Ходять, добре. Ти вже гроші поміняв?
Нарешті, так.
Поміняв. Що зараз? Куди?
Їсти йдемо, пити, треба розжовувати.
Ідемо їсти, пити.
І тут засух.
Так що... Боже, шістнадцять тисяч чотириста.
Я взагалі не знаю, скільки
Не знаю, що, що за ці гроші можна <laughs> взагалі. У нас асоціюються тисячі, це велика купюра.
купити.
Так. Яйця пашо, американо панкейк тисяча дев'ятсот дев'яносто фунтів. Гранола. Можеш такі собі замовити. Ні, ти хочеш пашот? чотири тисячі. три триста дев'яносто.
Угу. Ми йдемо круасани з кавою п'ємо.
Гранола. Подивимось. Йдемо зараз замовити перекус. Ну що, бомбелики, зараз уже Сашка пішов замовляти, стояти в черзі. Ти вже замовив?
Що? Ні. Я думаю, що замовити.
Думаєш, що замовити?
Так. Каву візьму.
Кави поп'ємо і круасан, ні?
Добре.
Чи ти хочеш ось цей сніданок такий е- бекон, помідорчик, два яйця і ковбаска?
Авокадо тост?
Пішли на такий гирос, гирос.
Турецький.
Пішли.
Круасанти в Варшаві.
Так, круасанта в Варшаві з'їж, а тут буде їсти гірос турецький.
І друзі.
Нарешті Mincu Lincu зараз трішки поп'є, йому стане краще. Тут взагалі така інфляція, подивіться, скільки ми заплатили за Несті. шістсот, шістсот сорок дев'ять фунтів.
Вкусні. Як, як снігово, до речі.
Так?
Угу.
Ну що, друзі, ми попили, наїлися, вже животи набили. Зараз йдемо на такі, зарядили телефон, місто починає жити.
Зарядили телефон. І йдемо на іншу сторону Будапешту.
Ага. Як ти казав, він був розділений Буда і Пешт, а потім поєднали, зробили його Будапешт.
Так, Буда і Будапешт.
У мене ще досі з вуха виходить. О Боже. Як буде перехід з венгерської на українську?
То наш Шрек.
Жіна. Жіна, то буде перехід. Ой, який дядько.
Він є
<laughs> Ось так от.
Так і
Та?
ми зайшли, знайшли Bubble Tea, китайський кафе, і сидять одні китайці.
Ну, як
Боже, який чай, такий bubble з тих тими, як вони називають, з круглими такими бульками. Ну, запах в ресторані ужасний.
свині.
Ми зразу вийшли.
Ужасний, та? Так, щось так от. Бомбелки, ромбелики.
По одному євро.
Магнітики тут коштують, а, такі більш дорожчі по чотири.
Все залежить від, від якості.
А одне євро це скільки?
Чотири злоти.
Та.
Чотири злоти, це сорок гривень.
А одне євро, напевно, сто, сто тих фунтів, форинтів.
Ми не йдемо до того костелу, який казали. Ну, подивимося, не знаю.
Та то не, то задалеко, ти що?
Зависоко. Задалеко.
То, ну я не знаю, ну подивимось, дійдемо до моста. А це, напевно, цією алеєю можна вийти до того моста. Але не було так багато людей.
Ну, а тут там де всі люди. Гарна погода, розпогода, всі вийшли.
Вже всі по, по, повиходили і вийшли гуляти. Зараз ми на вулиці Нідор Уліца, Улца. Нідор Улца. Ось такі вулички. Такі затишні. Тут теж роблять фото. Ось. Всі фотографуються на пам'ять лавочки з перепочинком, хто хоче перепочити.
Так, у нас немає часу перепочати.
Так що, друзі, ні, у нас немає. Ми, у нас одноденна екскурсія, одноденний тур.
Ми Все.
І не треба встигнути на все подивитись.
Все не все, але щось мені подобається.
Я не знаю, чи я.
Ще може в цій Темзі покупаємося.
<laughs> В річці.
То та яка Темза? Темза це в Англії. Я, а я.
Боже.
А може це тут Тиса?
Та, це Тиса?
А що?
Та, та ні, та це не ти думаєш Тиса? Ну там десь, напевно, має написано бути, як називається.
Так, ой, коли ми на місць зайдемо,
Фу, як сцяпами засмерділо. Фу, ужас. Ось, бачите.
Венгрія, Кухня, не знаю.
Hungarian. Хунгаріанку. Це, напевно, якась венгерська кухня. Ресторан венгерський.
Але е, можна венгерську кухню попробувати і в ще одному тому в такому ресторані, як Бар Млечний.
Та. Та.
Наприклад, образ. Тому що там буде тобі правдива кухня.
А це Росевельт, це Росман?
Так, не знаєш?
В перекладі, ну, ну, якийсь китайський. Коротше, друзі, так як ми їздили в Чехію, так само без туристичної агенції, без всього. Так само зараз поїхали до Будапешту, полетіли. Окей. То якийсь не пропусти.
Так. Так.
Давай так. А ми ж тут проходили. Ми з цієї сторони вже йшли.
Ми там йшли. А зараз ми йдемо на місце.
Так. Ну. Ось такий синього кольору стиль автобуса міс... авто... місцевого транспорта.
Євреї.
Вірбуш. Вірбуш.
Ні одного слова не розумієте.
Не розумієш? Ну я так само.
Ні одного. Це не є слов'яни. Щоб ви знали, венгри то не є слов'яни.
Та то напевно. Напевно якийсь
Венгри це з, з Росії, з тої сторони, де...
мішане.
Вони з тої сторони десь венгри. Вони просто захопили ці землі під час війни, чу.
Та.
І вони оселилися тут на цих теренах.
Та.
А вони не є корінні європейці. Ну, корінні слов'яни. Це навіть не слов'янська мова.
Та де я би розмовляв на венгерській?
А, як твій тато казав?
Нємлегет, ньомло.
Ще венгерську.
А, ага.
А тут перехід підземний чи як?
Та то якийсь паркінг, напевно. Та то паркінг.
Ні, там
Зараз ще нам влуплять Ігланом, Фельдмано, Ульгерно. Вони так говорять. Шіхені Іст Іштвін. Шіхені Іштвін.
Іштван.
А, Іштван.
Алло, пам'ятник я.
Ну. Дуже гарний пам'ятник.
Так міст там.
Я знаю. Але де ми? Ми могли перейти там? Ми вже йдемо навколо.
Все, туди якось дивно ходять. Там По траві ходять. Ми шукаємо перехід, а тут люди ходять як, як заманеться, да?
Але що тут стоїть? Ну що? Та. Якийсь Белігімін. Міністерство якесь. Я тільки зрозумів міністр.
О, дивись, як проходить дорога.
Ну, бачите, туристи не знають, ну то що. Але якийсь стоїть. Чи то поліція.
Поліція і можна.
О, подивіться, який гарний краєвид. Ммм, гарний. А будиночки які. Ну, вибачайте, я в архітектурі не знаюсь. Я вам тільки показую будиночки. Lincu, Mincu знається трішки на архітектурі. Затишні вулички.
О, двісті десять метрів.
Я думаю, вони так само тут е- доїжджають. А то якийсь спуск, дивись, якийсь підйом. Сашка, дивись, якийсь там підйом, бачиш?
Так. Ми йдемо.
Ну, якийсь підйом. На підйомник треба підніматись.
Та ти що? Де? Прямо?
Ну, бачиш там от.
Ага, фунікульор може бути.